Добрий день, любі хлопчики, дівчатка! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з групою у дитячому садочку. Подивіться, який в мене чарівний клубочок. Він покаже шлях нашої подорожі. Якого він кольору? Так, зеленого. Зараз ми підемо за клубочком. Клубочок нас привів до куточка з кімнатними рослинами. А як ви гадаєте, чому квіти називають кімнатними? Правильно, тому що вони ростуть у кімнатах. Вони дуже люблять сонечко, тому їх ставлять поблизу вікон. Кімнатні рослини ростуть у горщиках, у яких є земля. Щоб квіти гарними росли, не позасихали, їх водою з поливалки завжди поливають. Коли рослину поливають, миють, доглядають, вона зростає. Спочатку вона маленька, потім стає більшою і зовсім великою. Малята, давайте познайомимось з ось такою гарною квіткою. Її звуть герань. Ви погляньте, мої дітки, ось яка чудова квітка, нам її подарували, щоб в садку гарніше стало. Будуть дітки доглядати, щоб квіточка цвіла, радість всім вона несла. Давайте розглянемо, що є у квіточки. Малята, а ви запам'ятали назву квітки? Так, це герань. Відгадайте, будь ласка, загадку. Ні рук, ні ніг немає, а рухається, носа немає, а дихає. Так, це рослина. Малята, а як же рослина рухається? Адже в неї немає ні рук, ні ніг. Рослина повертається до світла своїми листочками, квітами. Якого кольору квітка у рослини? Так, червоного. Якого кольору листочок? Правильно, зеленого. Малята, я пропоную відпочити і пограти пальчиками. Капа дощик на крапальщик, барабанить барабанщик, бубонить у бубонець, що пішли ми у танець. Малята, сподіваюсь, вам було цікаво. І ви запам'ятали назву цієї квітки. Як зветься квітка? Правильно, герань. А мені час з вами прощатися. До побачення, малята!